Шановні глядачі, зараз вам покажу від майстер-клас, як треба пекти м'ясо. Але той майстер не хоче себе на камеру показувати, то я, то я вам покажу сама такий кусок м'яса, бачите, то є такий бучок, бачите, файний, тут з реберцями. І покажу вам один такий нюанс. Але спочатку м'ясо треба сполоскати. От майстер-клас, бачите, так надрізає спочатку. Я його сьогодні запросила, щоб мені файно запік м'ясо. Тут вода кипить. Так, воду поставила. Казав його на камеру не показувати, бо ще можуть закохатися в нього. Тоді не буду показувати. Покажу вам далі, як м'ясо запікається. А знаєте, який тут нюанс в тому? А нюанс в тому, що п'ять хвилин треба прокип'ятити м'ясо, але шкіркою вниз. Для того, щоб потім при запіканні шкірочка хрупостіла. І побачите потім, яка шкірочка буде м'яка і хрупостка. А якщо ви того не зробите, а просто запечете, шкірка, шкірка не буде така. Так роблю з таким м'ясом, яке має шкірку. п'ять хвилин і вистачить. Бачите, як булькотить. Зараз піде м'ясо в цю бляшку. Все м'ясо шеф відставив. В бляшку, в бляшку додав смальцю.
І не треба ніяких перед тим маринадів. Багато, багато кмену. Бачите, кмін. Обов'язково. Обов'язково кмін. От яка та шкірка буде смачна, як вона буде ломатися, як вона буде хрустіти. Так, смалець. Сіль зверху. І фольга, і в духовку. Десь годину-півтора буде пектися. Треба дивитися буде, воду підливати, пива підлити. Так, тепер пиво пішло. Знаєте, всього потрошки і буде смачне. Скільки показує? Чи готове м'ясо? Ні, воно ще не готове. Треба пектися. сімдесят градусів має показувати. Півгодини печеться, ну ще треба годину. Отакий приборчик має майстер-клас. Міряє готовність м'яса. Тут поставила картоплю, що варилася. Варю завжди в шкірочці, а потім поубираю. Ага, майже сімдесят градусів. Добре, то вже десь до півтора години. Трошки тепер дала температуру трошки більше ще. п'ять хвилин для того, щоб зверху шкірка припеклася і вона почне так тріскати. О! О! Почули ви? Так. От секрет, бачите? А знали ви таке? Здається, такий маленький нюанс, бачите? О! Стріляє. Щось то воно чисто. О!
Ой, трошки було задовго, але нічого. Задовго прислухалася, як тріщала шкірка. Таке м'ясо тут подають обов'язково з кньоделем і з капустою квашеною. Капуста така притушена, це теж такий їхній рецепт є. Так, друзі, зараз покажу, як шкірочка хрустить. М-м-м. І м'яка, сам смак. Таку шкірочку всі люблять. Не тягнеться, розжовується. Супер. Такий кусок м'яса мені дістався. М'ясо м'яке, шкірочка хрупостить. М? Смачне м'ясо, коли воно застигне, воно ріжеться так файно. Супер. М? М-м. Яка шкірка добра. М. Я тут маю салат ще, собі з редиски зробила. Такий будь-який. Оце такий секрет. Так що, шановні друзі, шановні глядачі, оце саме смак. Готуйте собі таке м'ясо,
Umgestaltet werden. Sowohl die Innenräume als auch der Außenbereich eine zentrale Rolle spielen.
не пошкодуєте. Тоді до зустрічі!
Farbkonzept.